Всім привіт! Маємо свіженького MAN TGX 18.480 2015 року EURO 6 з пробігом 769 тисяч кілометрів, який прибув до нас з Франції з MAN. Зручна та комфортна кабіна XL зі спойлерами. Обладнана двома спальниками. Холодильником та клімат-контролем. Сучасна мультимедіа, стоянковий обігрівач сухого типу, підігрів та вентиляція сидінь, механічний люк і безліч інших електронних помічників. Кермові та ведучі шини з великим профілем 315 на 80 R22.5. Двигун 480 кінських сил в парі з автоматичною коробкою передач ZF з ретардером. Як бачите, все чисто, без підтікань. Два паливні баки об'ємом по 580 літрів кожен, за допомогою яких можна подолати значну дистанцію без дозаправки. Автомобіль у чудовому технічному та візуальному стані. Збережений салон та лакофарбове покриття. До огляду автомобілів до нас на майданчик.